Пане Владиславе, як вам сьогоднішня гра?
Е, Ну, сьогодні перший матч е, в цьому сезоні, в цьому чемпіонаті, з чим я і вітаю обидві команди. Е, Перший тайм по грі, перший тайм у нас е, не дуже е, вдався, тому е, десь були помилки. Е, В помилках нас підстрахував, виручив воротар. Будемо розбиратись, дивитись, чому так сталося. Були е, дуже гострі моменти біля наших воріт е, після наших помилок. Е, Але я вважаю, за рахунок нашої індивідуальної май- майстерності ми виграли цей матч.
Як вам сьогодні дія двох ваших новачків, Абакшина, Мельника, от в цьому матчі?
Ну, вони зіграли е, позитивно, звісно, більш на підіграші грали. Е, Ну, вони в- поки вливаються в колектив, все добре. М, е, Тренерський штаб задоволений їх роботою та грою.
І скажіть, от перед стартом Ліги чемпіонів, чи можливо ще підсилення вашої команди?
Е, Ще поки це питання відкрите, е, нам потрібно з кожним матчем е, додавати. Е, Ці перші ігри, за рахунок і- ігор ми повинні м, додавати і е, налагоджувати зв'язки е, між е, на майданчику. Тому е, вважаю, що ми потрі- повинні підійти до Ліги чемпіонів е, в м- в максимальній нашій силі.